No way.
Всім привіт, це агротехнар Денис. Знаходимось ми сьогодні в на київському складі і знімаємо вам мототрактор, як ви вже поняли з промо, це сто шістдесят б. Одразу скажу, це найдешевша модель на сьогоднішній день з мототракторів. В комплектації йде з цим трактором фреза та плуг, він коштує дві тисячі чотириста доларів з доставочкою додому. Ще також скажу, що на всі лінійку кентаврів від мотоблоків до великих тракторів п'ятдесят коней іде, в принципі, гарантія два роки на всю їх продукцію. Тому вона така примічательна. Тому ми її зараз вам знімаємо. Ця моделька має у нас довгу базу, соответственно, у нас більш е, е, длинні ремні, і вони йдуть через натяжний ролик, як ви можете побачити. Давайте подивимось, що тут по мотору. Мотор цей побудований на базі сто дев'яносто п'ятого з розширеним циліндром, е, має назву джі ді шістнадцять, е, сімсот дев'ять кубів, е, шістнадцять коней має він е, потужності одинадцять і сім кіловат. Е, також він має е, этот, повіт-, ой, чи повітряне, е, рідинне охолодження і маленький бак, там, по-моєму, на дев'ять літрів, якщо не помиляюся, пального. Е, значить, по трактору. Трактор цей має всю функцію мотоблока, тільки з більш зручним е, користуванням. Е, попередні моделі в тому році модель Б е, не мала свого генератора додаткового. Зараз вони вже е, повернули їх на законне місце. Зараз я вам покажу. Так, на передній частині у нас знаходиться вся обв'язка, стартер, акумулятор сорок п'ять і сімсот ваттний е, генератор. Він розташований під капотом, тому йому сніг, дощ, в принципі, нічого не страшно. Він запитаний напряму від маховика, тобто від шківа. Ось заливні горловини, це у нас радіатор, це у нас паливний бак. Для того, щоб заправити, треба підняти отак от капотик, заправили і поїхали собі далі. Ще одна зміна, яка дуже порадувала всіх, це повернули нормальну, звичайну металеву чорну трубу. По-перше, це класно, тому що можна працювати в теплицях, можна заїжджати в гараж, вона вже має десь метр сімдесят висоту. По-друге, вона не ржавіє, це реально кращий варіант, ніж нержавійка, яка по факту через півроку у людей ржавіла. Е, і я дуже рад, що е, прислухались до е, наших е, нарікань постачальники, імпортери і поміняли цю модифікацію. За це їм респект. Так, передня резина е, на цих моделях на Б іде мінімальна. Зараз спробую вам показати. Так, п'ять дванадцять передні колеса, шість шістнадцять задні. тридцять дев'ятий е, приводной вал е, задній, на якому розсувається колія. Коробка тут має три передачі вперед, одна передача назад. До речі, коробки тут такі самі будуть і на двохсотих моделях, і на сто шістдесят б ен, і на двісті сорокових. Тобто коробка для всіх модифікацій мототракторів Кентавр іде одна. Е, ззаду є ручейок для додаткового обладнання, а саме ем, копалка, косарка і будь-яке інше обладнання, яке ви захочете поставити. Має також причіпний механізм під палець, гідроциліндр примусового типу виносного, який качає напряму ось такий от насосик, він запитаний е, напряму від е, коробки, розкручується постійно, е, і може підіймати триста двадцять кілограмів. Переднє крило в комплекті, зіп в комплекті, ручка заводна в комплекті. Ще одна модифікація, яку дуже просили люди, це куліса коробки К П П без зміщення, тобто пряма звичайна куліса між ногами. Бах, зробили. Повишені, поніжені передачі зробили. Е, так, блокування півосі замість диференціалу вони теж зробили в двадцять четвертому році. Плюс додається ще в базовій комплектації стоянкове гальмо, яке блокує задні, е, задні барабани на колесах. Е, значить, по гальмам е, маленький мінус те, що у нас відтормажується одразу два колеса замість е, здвоєної, да? Замість двох педалей. Але це, в принципі, нічого страшного. Е, значить, це у нас газ, це у нас щеплення, це у нас ручний газ. Датчики тут у нас один здвоєний показує знизу мотогодини і зверху зарядку акумулятора. Це у нас температура рідини е, в радіаторі, соответственно, і тиск у двигуні масла. Е, Саме масло, забув сказати, розширювальний бак масла на цих моделях стоїть ще на крилах. Тому крила йдуть не круглої форми, а такою трапецієвідною, щоб була площина для того, щоб закріпити бак. Це непогано, це в принципі норма. Якщо чесно, дуже багато продавалось саме в такій модифікації. Скарг ні у кого не було. Задній ліхтар також має, він іде тільки з правої сторони. Бо багато людей питають, де, де з цієї сторони дівся ліхтарик. Типа, може там не забули провінтити. Ні, він йде тільки з правої сторони. Чомусь так повелось, вони завжди так робили. Е, значить, по приводному ремню. Е, хтось нам писав на каналі, ей, яка довжина ремня приводного на цих кентаврах. Ось. Навіть так співпало, дивіться. Записуйте, дивіться.
Як я і писав, в принципі, в коментарях, три з половиною метри. Я точно не пам'ятав, я написав щось три двісті або три п'ятсот. А людина питала, чи він не трьохметровий. Ні, не трьохметровий. Значить, по кольорам. Вони приїхали зараз червоні, всі, от дві штучки зібраних є. Але по факту вони бувають різних кольорів. Тобто можете замовити будь-який. Доставку по Україні ми робимо безкоштовно, без передоплати в будь-яку точку. Е, немає різниці, куди везти, ми привозимо по всій Україні. дві тисячі чотириста трактор, фреза та плуг коштує. Можете купити голий трактор, можете купити е, там без плуга, як вам заманеться. В принципі, все, все це можливо, все це реально. Е, трактор на шістнадцять коней може працювати з однокорпусним плугом по двадцять захвату. Е, може поставити на нього косарку ка ер нуль дев'ять ем, яка працює від ремня. Можна поставити вібраційну копалку або транспортерну е, до мототрактора. Можна поставити однорядну або двохрядну сажалку, трьохрядний окучник, двохрядний окучник дисковий. В общем, обладнання, в принципі, він бере нормально, тобто більше за мотоблок. Можете придивлятися, якщо у вас невеличкий город, там двадцять, тридцять, п'ятдесят соток. Дуже надійний, класний помічник. Якщо вам сподобався цей трактор, можете замовити його за номером, який бачите на екрані. Також підпишіться, підпишіться, будь ласка, на канал. Зараз е- у нас ціль набрати тисячу, першу тисячу підписників, бо канал тільки запущений, ще навіть місяця йому немає. І я дуже рад, що е, перегляди на ньому вже такі е, досить непогані. Е, з вами був агротехнар Денис. Всім пока-пока.